Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і GER сорок. Почнемо з євро. Де перший таймфрейм, лонгова консолідація, про яку я говорю майже кожен день, маніпуляція, вихід, і ціна стала в ще одну консолідацію. Поки подолати нуль п'ятий рівень цієї консолідації їй не вдається. Аж четвертий таймфрейм. Ми бачимо роботу з ліквідністю ось тут, вихід в лонг, потім роботу з ліквідністю тут, і ціна також виходить в лонг. Але є нюанс. Фіолетовим в мене відзначений де перший імбаланс, і також на аж першому таймфреймі ми можемо відзначити собі ось цю консолідацію. Тобто верх консолідації якраз збігається з де першим імбалансом. Також, як ви можете замітити, я тут відзначив нуль п'ятий рівень. Тобто поки все рухається в лонг, але варто пам'ятати, що з верхньої границі консолідації ми можемо побачити розворот як мінімум до нуль п'ятого рівня, а може навіть і нижче. Ем тридцять таймфрейм, подивіться, тут така поличка ліквідності, прям хочеться її зняти. Але поки що ціна працює з ліквідністю і пре в лонг. Куди йти? Запас ходу ще є. Якщо тут сформується ем тридцять імбаланс, я готовий буду набиратися на продовження в лонг. Апдейти буду скидати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а індекси, метали, форекс, ну і звісно крипту дуже зручно торгувати на біржі Bybit, а по посиланню в описі ти можеш отримати бонус до тридцяти тисяч доларів і плюс знижки на комісію. Ми продовжуємо C H F. По C H F наразі зеркальна ситуація, ціна працює з ліквідністю, консолідується, працює з ліквідністю, знов йде в шорт, знов працює з ліквідністю, знов йде в шорт. Бачимо тут вихід в лонг, роботу з ліквідністю і поки що ціна йде в шорт. Так, бачимо останній лонговий рух в лонг, тобто з цієї зони покупок, в принципі, можуть ще розвинутись лонги, але чисто візуально дивлячись на графік, дивлячись на цей скомканий рух, мені хочеться попрацювати в шорт до P D L. Плюс тут чисті лої. Ем тридцять таймфрейм, Азія попрацювала з ліквідністю, дала вихід в шорт, і зараз на відкритті Лондона буду дивитися, що буде відбуватися, і приймати якісь рішення. А по GER сорок ситуація поки що не зовсім зрозуміла, тому що ми в лонговій консолідації, маніпуляція, але ціна так і не змогла досягти верхньої її границі і вивалилась вниз. Оранжевим я тут відзначив де перший імбаланс шортовий, від якого ціна може розвернутися, але поки що ми бачимо, вона по чуть-чуть підтягується в лонг. Тут залишений також візуально красивий пул ліквідності, який хочеться, щоб ціна зняла. Але наразі мало інформації для того, щоб приймати якісь рішення. Чекаю відкриття Лондона, а апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, обов'язково підписуйтесь по ссылці в описі. Бажаю вам шикарного сонячного дня, а також тейк-профітів.